Вітаю! В ефірі програма «Наші гроші досудилися». Я її ведуча Аліса Юрченко. Традиційно говоримо про суддів і суддів над суддями. В Р П або Вища рада правосуддя – надзвичайно впливовий орган. За нею останнє слово у призначенні суддів. Вона виносить догани, відсторонює з посад, подає на звільнення суддів і дає згоду на їх арешт. І це одного з її членів Павла Гречківського Г П У не так давно викрила у намаганні отримати п'ятсот тисяч доларів хабара за вплив на власників мантій. Так от, у В Р П зараз дообирають шість представників. Це вкрай важлива подія. Обиратиме їх з'їзд суддів без особливого впливу громадськості. Але щоб надати цьому процесу прозорості, кандидатів заздалегідь запросили на інформаційний марафон розповісти про себе та відповісти на питання. Кандидатів сорок чотири. Прийшли на марафон лише половина – двадцять три кандидати. Це нинішні судді та судді у відставці. Хто вирішив відмовчитися і що кажуть ті, хто прийшов? Далі у сюжеті.
Формується Вища рада правосуддя. Ті повноваження, які дані Вищій раді правосуддя, це перевірка законності підстав для затримання, притягнення судді до кримінальної відповідальності, арешт. З другої сторони, це підготовка нових кадрів.
Днями своїх представників до цього органу обере Всеукраїнський з'їзд суддів. На шість вакантних місць – сорок чотири кандидати. З-поміж інших на посаду у В Р П претендують судді зі скандалами у біографіях і чималими плямами на репутації. Активісти нарахували шістнадцять кандидатів, до яких мають найбільше питань.
Вони не відповідають критеріям, і ми сформували на основі цього такий собі так званий чорний список цих кандидатів, які, на нашу думку, не повинні потрапити до цієї Вищої ради правосуддя.
Лариса Шевцова, Тетяна Чумаченко, Михайло Цуркан, Тетяна Стрелець, Олена Первушина, Тарас Оксюта, Анатолій Лазаренко, Валентина Курило, Оксана Епель, Степан Гладій, Сергій Гирич, Руслан Арсірій, Костянтин Бабенко, Віталій Снігирьов, Павло Шкіндер, Григорій Алейніков. Двоє кандидатів з чорного списку активістів, Павло Шкіндер та Григорій Алейніков, паралельно з В Р П намагалися потрапити і до нового Верховного суду, але завалили тестування на знання права. Ще двоє, Костянтин Бабенко та Віталій Снігирьов, на конкурсі верховних суддів не пройшли спецперевірку, але всі вони хочуть потрапити до Вищої ради правосуддя, аби вирішувати долю суддів. Наприкінці лютого для кандидатів до В Р П проводився інформаційний марафон, щоб вони могли заявити про себе і пояснити, навіщо йдуть до Вищої ради правосуддя.
Если говорить о моих мотивах, то Прежде всего, у меня есть такое искреннее глубокое желание очистить судебную власть, знаете, от, от комсомольцев. В приличном обществе не только постыдно сказать, что ты судья, а опасно.
Найскандальніші з кандидатів, до яких мають питання активісти, на відкрите спілкування взагалі не прийшли. Серед них Олена Первушина, суддя Голосіївського райсуду Києва.
Під час часів Майдану голова, головувала у суді, Голосіївському суді міста Києва, де розглядалося доволі багато справ, які стосувалися активістів, які були учасниками протесту під час тих подій.
За спостереженнями активістів, Олена Первушина має міцні зв'язки з військовою прокуратурою на чолі з Анатолієм Матіосом. А не так давно автомайданівці зафіксували суддю на елітному позашляховику Toyota Land Cruiser, якого немає в її декларації. У відповідь Первушина поскаржилася на стеження у військову прокуратуру, чим забезпечила стрімкі обшуки в одного з активістів. Хоча адвокати Первушиної знали, що на вулиці біля суду її позашляховик відкрито знімали саме активісти.
Это автомобиль, на котором я передвигаюсь, который мне был предоставлен в качестве охраны. Сейчас я передвигаюсь на микроавтобусе с охраной. До этого я передвигалась на Мазде, Мазда шесть, по-моему, называется. До этого я передвигалась на Сузуки.
Окрім Первушиної, на відкрите спілкування не прийшли ще п'ять кандидатів з опального списку активістів, зокрема, відомі за чисельними журналістськими матеріалами судді Руслан Арсірій та Костянтин Бабенко. Але ті, хто ризикнув прийти на розмову, визнають, мають про що помовчати.
Ми десять років мінімум маємо мати стажу, а у мене тридцять, то ну, не може бути, що в моєму шкафу не було певних скелетів. Звичайно, є.
Наш наступний фігурант теж кандидат до Вищої ради правосуддя. Вже відомий поїздками на закордонні курорти у той час, коли в Києві від його імені виносилися рішення. А Юлія Самсонова з'ясувала, що вже кілька років суддя мешкає у будинку значно більшої площі, ніж зазначено у його декларації. Нові паралельні реальності судді Руслана Арсірія.
Село Іванковичі, тридцять кілометрів від столиці. Місце компактного поселення українських високопосадовців. Нерухомість тут мають впливові та заможні депутати-бізнесмени Андрій Іванчук та Андрій Деркач, голова комітету з питань охорони здоров'я Ольга Богомолець, а також заступник голови адміністрації президента Дмитро Шимків. Власні палаци будують міністр культури В'ячеслав Кириленко та екс-міністр палива й енергетики Юрій Бойко. Родина судді окружного адміністративного суду міста Києва Руслана Арсірія також має тут нерухомість. Згідно з декларацією законника, це скромна хатинка на шістдесят п'ять квадратів, придбана у дві тисячі дванадцятому, збудована ще раніше, у тисяча дев'ятсот дев'яностому. Як ви ставитесь взагалі до суддів, які вказують недостовірну інформацію в деклараціях?
М, А що, такі судді вже встановлені?
Ось як насправді виглядають шістдесят п'ять квадратів суддівської оселі. Поміж бідних сільських хатин виріс новий маєток, в рази більше за будинок з декларації. Одразу за ним власна капличка. До неї в судді задекларована особиста колекція ікон. Її вартість Руслан Арсірій вирішив не зазначати. У кінці земельної ділянки ось-ось з'явиться чи то власний басейн, чи то ставок. Поряд вже збудована супутня напівскляна споруда. І хоча реальний вигляд маєтку зовсім не відповідає інформації в декларації, суддя наполягає – все законно.
Він повністю відповідає тим документам, які я використовував для а, того, щоб заповнити цю декларацію.
А чи відповідають вони дійсності? Там же нема будинку, який є в декларації.
А що таке відповідають дійсності? Яким чином я цю дійсність маю принести в декларацію?
За версією Руслана Арсірія, усе, що ви бачите на відео, це все ще процес реконструкції старого будинку.
Там здійснюється реконструкція. В реальності є те, що зареєстровано в реєстрі. Це реальність. Те, що здійснюється реконструкція, те, що вводиться в експлуатацію, це ще не реальність, це дії, які передують вводу в експлуатацію.
А ось сусід, що живе поруч, бачить зовсім іншу реальність. Чоловік стверджує, що суддівська родина перебудувала будинок кілька років тому і давно в ньому мешкає. Хто тут живе в тому будинку?
Оля, чоловік її Руслан, О, а мати її Люда.
Угу. Угу. А давно вони тут живуть?
Ну, вже ж пару років, три, може, купили жилье, а тоді перестроїли, років три, може, четвертий.
Так вийшло, що я розглядаю ці справи і, ну, трошки розбираюсь в порядку декларування. Поки не задекларовано закінчення будівництва, то на папері має бути той будинок і та споруда, яка зареєстрована в відповідних органах державної реєстрації.
Таке трактування закону суддя дозволяє собі попри те, що у самій формі електронної декларації є спеціальний розділ для об'єктів незавершеного будівництва.
Форма декларації передбачає вказувати не лише якби, площу тих речей, що по документам, а відповідно і об'єкту незавершеного будівництва.
Старенький будинок разом з двома земельними ділянками площею сорок соток коштував суддівській родині майже мільйон гривень. У декларації за дві тисячі п'ятнадцятий рік Руслан Арсірій зазначив, що разом з дружиною має сто п'ятдесят тисяч доларів готівки, це ще понад чотири мільйони гривень, а також мисливську зброю вартістю ще півмільйони. Все на суддівську зарплату.
Це питання мені вже задавали, в тому числі задавали при здійсненні е, перевірки відповідно до закону про очищення влади. Ніяких запитань щодо цих Питань не, не виникло у державних органів.
А у нас виникли. Можете нам розказати?
От я вам розповідаю. Працював я все життя.
Попри деякі невідповідності статків декларації, а також декларації доходам, Руслан Арсірій претендує на посаду до Вищої ради правосуддя. Хоче брати участь у призначенні та звільненні суддів і контролювати їх доброчесність. А чому от саме ви маєте зайнятися?
А якщо не я, то хто?
Не виключено, що саме Руслана Арсірія судді днями включать до своїх представників у Вищу раду правосуддя. Власники мантій вже висловлювали йому довіру, обравши до органу свого самоврядування – Ради суддів. Чому б не довірити йому ще й перевірки на доброчесність і, врешті-решт, спати спокійно.
Паралельно з довиборами у Вищу раду правосуддя триває і конкурс у новий Верховний суд. Це взагалі подія історичного значення. Обирають верховних суддів на конкурсі вперше, а сам конкурс фактично проводиться з коліс. Тому чимало його аспектів вирішується на ходу, інколи буквально під тиском активістів. Оприлюднювати чи ні роботи кандидатів на іспиті, показати чи не показати їхні досьє, і якщо показати, то кому? Запрошувати чи не запрошувати громадську раду доброчесності ставити питання на співбесідах. Усе залежить від доброї волі організаторів конкурсу. Чи є вона? Продовжуємо говорити з представником Вищої кваліфкомісії суддів Станіславом Щоткою. Станіславе Олексійовичу, вітаю. Далі має початися найцікавіший етап співбесід, коли члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів ставитимуть, зокрема, гострі питання кандидатам. І перед цим громадська рада доброчесності надаватиме свої негативні висновки, якщо вони будуть по декому з кандидатів. Власне, як це відбуватиметься? Чи зможе громадська рада доброчесності брати участь в самих співбесідах, ставити питання?
Е, ну, етапу співбесіди, я інтриги додам в передачі, буде передувати ще один етап.
Тести психологічні.
Морально-психологічне тестування і здача тестів на загальний рівень здібності. Це вперше буде робитися. Цього перше для всіх.
Це вперше для суддів мають на увазі.
Це, а, ні, ну я маю на увазі для суддів-конкурсантів.
Ні, ну детективи так само складали, так.
Там же не тільки судді, там адвокати, там науковці. Це для тих, хто в межах, ну я живу своїм конкурсом, <laughs> я не знаю, там хтось живе поліцією і прокуратурою, я живу зараз цим. Е, така буде подія ще. Після цього, да, дійсно, етап співбесіди. Що стосується висновків Громадської ради доброчесності, ми наголошували завжди і просили колеги, і зараз продовжуємо просити. Давайте нам висновки, але, ну, щоб вони були структурні і е, мали, ну, зміст належний. Тому що м, цей висновок Ну, при умові, що він буде таким і буде сприйнятий там колегією комісії, він стає частиною нашого рішення. Розуміємо, да? Якщо, а висновок про невідповідність конкурсанта можливості відбутися як суддя Верховного суду. Е, все, людина на підставі, в тому числі цього висновку, вибуває із боротьби, не стає майбутнім суддею. Є можливість припустити, що людина не погодиться з таким перебігом подій, піде, наприклад, до суду споритися. Є чи нема? Є. То, оскільки далі перспектива судова, я би хотів, щоб наші матеріали, наші, це я кажу, і наші, і громадської ради, витримали критику судову. Бо були випадки, коли суддя приходить і з ним чотири адвокати. Чотири. Тепер, що стосується, чи буде брати участь громадська рада. Е, є пропозиція колег, е, як вони це бачать, і, здається, у них в регламенті навіть про це є, що вони мають право представляти свій висновок, ну, в комісії. Я думаю, це правильно. Раз закон їх зробив суб'єктом цих, ну, процедур, цих процесів, то, звичайно, вони передають висновок і, мабуть, представник громадської ради доброчесності саме таким чином може представляти громадську раду по, ну, по висновку, скажімо так, чи там по доведенню висновку до Вищої кваліфікаційної комісії.
До цього найважливішого етапу співбесід Вища кваліфкомісія підходить не те, що не опублікувавши досьє кандидатів до Верховного суду, Головного суду країни, не опублікувавши і не надавши доступ громадській раді доброчесності навіть до мотиваційних листів кандидатів і до їхніх автобіографій. Яким чином буде вирішено це питання, якщо ви плануєте його вирішувати?
Ну, меседж такий. Комісія готова надавати інформацію в межах закону про доступ до публічної інформації до тієї, яка не заборонена для, ну, для надання. Це,
Мотиваційний лист не заборонений для надання або автобіографія, так.
звичайно, а чекайте, а, ну, а звідки тоді дані, що ми комусь відмовили щось таке надати?
Це позиція Г Р Д, позиція журналістів, які зверталися за цими даними.
Я би хотів бачити наші, ну, такі мотивовані відмови про те, що ми кажемо, що ми не дамо вам матеріали або інформацію, увага, інформацію з досьє, яка не містить персональних даних. Я, ну, пам'ятаю, ті, хто звертався до мене, ми давали інформацію за винятком персональної, з, в тому числі з досьє. Не буду називати конкурсанта, є один конкурсант, до якого там певна цікавість підвищена.
Тобто, тобто це е, точково по окремому конкурсанту якийсь окремий документ, так, я розумію?
Ми, звичайно ж, маємо в відкритому доступі оприлюднити і розмістити досьє. Ми, я не готовий зараз сказати прямо, коли ми це от, от в такому масштабі зробимо, але я знаю, що є технологічний цикл відповідний і технічні забезпечення, які зараз розробляються для того, щоб в електронному вигляді це оприлюднити. То я би був за те, щоб давати доступ за винятком персональних даних. Ми, до речі, це робимо і за запитами Національного антикорупційного бюро. Ми даємо за винятком персональних даних. Це сприймається спокійно, я знаю, що для кримінальних проваджень їм потрібно там як доказ. Тому в цьому питанні проблем немає. Інше, ну от наскільки технічно комісія готова е, його там, ну, технічно опрацьовувати і в електронному вигляді подавати. У нас, я знаю, що у нас з цим була проблема. По-перше, вирішували проблему з е, дозволами Держспецзв'язку. Це така серйозна організація, яка там, ну...
Добре відомо також своїми скандалами там.
Да, ви знаєте, з, пере, з перебігом подій у Національному агентстві з питань запобігання корупції, ну, ми, ми не виняток, до нас відношення ж не виключне, таке саме. Тому отримувалися ці дозволи, і там це не просто відбувалося. Є, є з цього, ну, з цього приводу є певна проблема, очевидно. Ну, це,
Тобто може трапитися таке, що досьє кандидатів до Верховного суду буде опубліковано після того, як оберуть суддів Верховного суду.
ну, я б не хотів, щоб так сталося. Це ваше таке припущення лукаве, але я б хотів, щоб було, ну, щоб ми закон виконали в цій частині. Я б, я б так хотів.
Нам би теж так хотілося.
Ну, ми, до речі, я хочу, знаєте, сказати, там звучало, коли ну, від нас вимагають, і правильно вимагають, ми за конструктивну таку критику дружелюбну, але десь прозвучало, що в комісії там людей щось зо триста людей, мабуть. Знаєте, скільки в комісії людей працює? По факту двісті сорок одна людина, мінус тридцять одна особа у декреті, двісті десять людей – це ті, які забезпечують оці всі речі. Нормативні написання нормативної складової, да, процедур, тому що кожна процедура повинна нормативно супроводжуватись. Це відповідні порядки, положення, регламенти. Я розумію, що це скучно, не, не ви.
Ні, навпаки, Станіслав, ви дуже цікаву тему о, зачепили зараз.
Да.
Тоді я пропоную озвучити і заробітну плату членів комісії. Власне, з такою заробітною платою, я думаю, можна собі принаймні на час конкурсу знайти чимало помічників, які хоча б допоможуть нам відсканувати документи, оприлюднити їх.
Подумаємо над цим, згоден, але
двісті двадцять п'ять тисяч гривень на місяць, так?
е, уже так, да. Це відповідно до нового закону. Е, ну, це, ви ж називаєте те, що кажуть, брудними, да? Ну як, ну, з, з податками, з усім.
Податками?
Да. Якщо відрахувати звідти податки, то сума, звичайно, менша. Е, погоджуся, але це не стосується ж апарата в такій мірі. Апарат таких коштів не отримує.
Дякую, Станіславу Олексійовичу. Це був Станіслав Щотка, представник Вищої кваліфкомісії суддів, яка обирає суддів до нового Верховного суду. На цьому сьогодні все. До зустрічі наступного тижня. Це була програма «Наші гроші досудилися». Ми хочемо, щоб судді судили чесно або сиділи за ґратами.